Зараз ми вам швиденько покажемо, як наносити отаку от декоративку лава на стіну. Стіна попередньо загрунтована і нанесений шар фарби підкладу в колір декоративки. Це дуже важливо, щоб вона не просвічувалась, бо декоративка напівпрозора. І першим етапом буде нанесення отак от металевою такою кельмою для декоративної штукатурки на грубо на стіну. Наноситься ділянками десь по півтора квадрату. Якщо стіна у вас велика, то ви починаєте від одного кута і отак от рухаєтеся до іншого.
Беремо пластикову кельню, обов'язково чисту, і затираємо круговими рухами або вісімками цю декоративку в перший шар. З цього кінця, де ми закінчували попередній раз.
Бачите, там він наніс, потім круговими рухами сформував малюнок, потім наніс тут, і після цього формує малюнок уже на цій ділянці. І так от по метру півтора робиться вся стіна. Ось так виглядає сформований малюнок, і далі тим же самим способом наноситься матеріал. Так як Володимир наносить на декоративку, а не з неї, щоб не пошкодити цей малюнок. Поки Володимир наносить, я піду поставлю батарею.
Через десять-п'ятнадцять хвилин починаємо загладжувати цей весь сформований попередньо малюнок. Для цього необхідно чиста гладилка, світло, ну і також тряпочка, щоб витирати цей цей матеріал, який буде налипати на гладилку.
І ось такими вісімками формується малюнок. Тобто можна залишити його і таким, в принципі, дехто залишає, але наш замовник хотів таку мілку фактуру, тому ми другий раз її загладжуємо. Першого разу це може не до кінця вийти, то треба дати їй, якщо вона ще сира, треба дати їй трішки постояти і потім повернутись, повторити цю процедуру.
Фінішний етап глянцювання.
І ось такий гарний фінішний результат виходить.